Ну що, мої баби, я вже збираюся. Отака в мене тут гримерка. Отаке в мене дзеркало. І все. Місто Костопіль. Та що що, що я вам хочу сказати? Чого? У мене нема сил це це терпіти. Тому що це, напевно, перше місце, яке я, знаєте, що бачу? А он вона. І це не одна така, там ще одна. І, коротше, я не знаю тепер зі своєю командою, де нам перевдягатися. Губи всі нахер вітряні. Коротше, я під наглядом. Камера пише звук, відео. І це таки перший раз в моєму житті. Але все буває в перший раз. Тому буду я зараз збиратися. Якщо ви побачите моє голе відео з гримерки, знайте, це місто Костопіль. <laughs> Я до вас повернуся завтра.